Всім доброго дня! Сьогодні 15 годин 36 хвилин, і сьогодні в нас 4 жовтня 2023 року. Вітаю всіх українців, вітаю всіх дітей, дорослих і всіх людей, які живуть на планеті Земля в цьому прекрасному оазисі, але ми живемо в дуальному світі і є тут, як, на жаль, і війна, і мир, як писав Лев Миколайович Толстой про те, що, ну, як він показав дві протилежні частини і як веде себе мир і як веде себе війна. Тож ми з вами теж бачимо, бо ми теж як не можемо бути осторонь, бо ми є одна составна лінія цього, і ми є однією соціальною родиною, де ми переживаємо за всіх. А якщо ми переживаємо за всіх, то ми в першу чергу переживаємо за наших юнаків, дівчат, які воюють, які захищають нашу батьківщину. Бо це найкращі люди на землі. Бо їм у цей час треба створювати родини, народжувати дітей і йти по мирному шляху, розвиватись і таке інше. А вони віддають своє життя, швидко, не роздумуючи, то, якщо так розібратись, яке в них потужне серце. Серце спроможне любити, спроможне віддати таку жертву за всіх нас. Тож молимося за них і в молитвах бажаємо їм кращого життя, ніж у нас, для того, щоб в них був запас. Бо завжди, як і Бог вчить, що якщо людина десь переживає, мучається, проходить випробування сильні, як у казках, огонь, воду і мідні труби, то ми всі теж проходимо ці земні університети, і та людина, яка яскраво горить і віддає свою душу відразу, то вона потім яскраво і відпочиває, і яскраво знаходиться на долонях Господа. Це як <clears throat> багато релігій проповідує і малюють вічне життя, особливо у східних релігіях, що людина потім вже почиває, в нього багато, це особливо для юнаків, багато жінок, такі як гарем, і він там ні в чому не має нужди і таке інше. Але ми ж як? Не від цього людина робить те діло. Якщо в людини чисте серце, якщо в неї любляче серце, і вона це робить за своєю добротою, за добрим станом, тільки тоді воно зараховується, а не хтось його примусив. Щастя, здоров'я, радості, любові. З вами був Сергій Голосіївський, 5-й коридор Тропи Серафима Саровський, Сокральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.